Всім привітики! З вами Кицька дезігна, і ми дуже давно не спілкувалися і не робили якісь прикольні туторіали. Так, то ми виправляємо це, і наш туторіал сьогодні ми робимо цікавий текст. Тож, розпочнемо з того, що нам потрібно создати текст. І головне в цьому, щоб наш текст був дуже близько розположений. Тобто ми додаємо інтерлініаж. Тут, от, наприклад, у нас буде так, а нам потрібно прям, ну, щоб близенько-близенько буковки були. Ось так прям. Все. Ідеально. Далі ми беремо наш круг. Ми создали ось так з помощью нашої фігури, зажимаємо Shift і создали такий круг. Не обов'язково його залити, просто ми будемо за допомогою нього виділяти наш текст. Слідуюча тема, що нам потрібно зробити, нам потрібно скопіювати текст. Ми його копіюємо і зразу ж зробимо растеризацію цього тексту, бо ми будемо його деформувати якось. А далі нам потрібно зажимати контрол і нажати на фігуру. А у нас виділяється отакий кружок, ми нажимаємо контрол-Shift-I, переходимо на, ніж, на нижній наш постер і вбираємо маску. Тобто ми інвертуємо, переходимо на текст, котрий ми не растеризували, і клацаємо на маску. Далі ми робимо таку ж саму маніпуляцію, але робимо навпаки з верхнім шаром. Ми нічого не нажимаємо, просто зразу додали. Окей. Ось, то у нас ось так виділяється. Там, де растеризована, у нас буде виділятися середина. Там, де просто текст, ми, у нас буде весь інший текст виходити. Переходимо до растеризованого тексту. Для себе я ще виділяю, нажимаю контрол, щоб не кудись не поплив наш контур. Переходимо в фільтр, Liquify, і будемо зараз його якось змінювати. Переходимо в таку штуку, як Blot Tool, і робимо фіш ефект. Ось так. Далі ще можна взяти, наприклад, просто, можемо взяти звичайний наш палець і пройтись по контуру. Ось так. Так само можна трошки підправити букви, якщо нам щось не подобається, наприклад, буква Т жирнішою зробити, там букву С. Ось так. Нажимаємо ОК. І ось такий ефект, да, виходить. Дуже цікавий. На це все ще не все. Ми переходимо в фільтр, Blur Gallery, Field Blur. І нам потрібно буде розмити, але е, нам не потрібно розмивати середину. Ми розмиваємо тільки ось тут по бокам, додаємо нові точки і розмиваємо по бокам. Так само з іншої сторони.
Ось так. Нажимаємо ОК. Так, ось такий ефект у нас виходить. Далі переходимо до нашого тексту. Нам теж не потрібно його буде зараз Convert to Smart Object і накладемо на нього Liquify. І нам потрібно буде по самому контуру нашого шару теж так пройтись. Тобто ось тут по контуру ми проходимось. Окей. Ось так. Для пущого ефекту краще ще виділити контур, нажати Ctrl-Shift-Ctrl-I і вже робити, щоб е, нечайно кудись не залізти. Тобто, наприклад, зараз покажу. Ось ми виділяємо, нажимаємо Ctrl-Shift-I, переходимо в фільтр, Liquify. Ми, на, ми навіть зробимо трошки менше. І ось так по контуру проходимо. Деформуємо. Окей. Окей, ось так у нас виходить. Цікавий ефект. А, далі, що ми можемо зробити, ми можемо ще на цей текст, котрий у нас за пределами нашої самої кулі, додати ще блюр. Наприклад, Irish Blur. Підправляємо трохи. Ось, наприклад, ось так. А саме цікаве те, що нам потрібно тепер е, погратися з кольорами. Це буде у нас gradient map. Переходимо до градієнтної мапи і шукаємо наш цікавий якийсь градієнт. Можна перенести ось так. Так, подивитися, як воно виглядає. Або остаємо так, і зверху ми ще докладаємо і робимо свій вже колір. Беремо м'якенький пензлик, ось такий, збільшуємо і по контуру проходимось. На самий центр можна зробити світліше, тобто яскравіше, світліше, ось так. І ще по контуру ми пройдемось прям таким якимось, о, червоненький.
Так, ось так цікаво вийшло. І так само, наприклад, на задній фон можна додати теж якоїсь підсвітки. Наприклад, тут синій, так, бо зараз синього додаємо. Тільки нам потрібно виділити ось так нашу фігуру, щоб у нас не вийшло за контури. Ну, це я трошки переборщила. Зараз зробимо світліше. О. І ось такий цікавий ефект у нас виходить. Давайте додамо наш стандартний noise, бо noise градієнтом це завжди дуже цікаво і ефектно дивиться. Add noise. І додамо noise. Тоді у нас буде фон такий симпатичний, отак. З того, що градієнт, він накладається на різні шари сірого, то у нас такий ефект виходить. Окей? І додамо, можемо додати ще якихось цікавих додатків, типу тексту або чогось. І ось такий постер з фіш-ефектом у нас вийшов. А, причому вже текст ми розбирали до цього в наших останніх там відосиках. Можеш вже ж подивитися. А на цьому наше відео закінчується. Сподіваюся, що тобі сподобалось це відео, і ти обов'язково мені напишеш коментар під цим відео. І зустрінемось в наступному відео. Па-па!